На честь Святого Миколая до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України запросили дітей разом з батьками, мешканців Дніпра і тих, для кого Дніпро став новою домівкою через війну.
В нашому храмі виступали діти нашої недільної школи, розказували вірші, колядували, вітали всіх зі святом. Сьогодні в нас були діти, наші друзі з дитячого будинку, які також разом з нами молилися, причащалися і зробили таке, знаєте, родинне, церковне свято, приурочили його до Дня Святого Миколая. Ми дякуємо сьогодні нашим парафіянам за спільну молитву, які кожного дня, кожного богослужіння моляться за перемогу і справедливий мир в нашій країні. Ми сьогодні висловлюємо щиру подяку Міжнародному благодійному фонду "Солідарність" Олександра Петровського, зокрема віце-президенту фонду Яні Юріївні Іваніловій, за те, що вони сьогодні прибули і від Святого Миколая також вручили дітям подарунки, підтримали. Це не тільки така сьогодні просто сьогоднішній такий час чи сьогоднішній така акція була присвячена до Святого Миколая. Ні, це постійна підтримка від фонду, не тільки нашого храму, а в цілому церкві.
Отримали від фонду "Солідарність" подаруночки. Це канцелярія, яка необхідна дітям в будь-яку пору року, тому що вони багато малюють, пишуть. І зараз вони всі в недільній школі на святковому столі.
Подарунки були для нас неочікуваним сюрпризом. Готувалися діти заздалегідь, так, їм роздали вірші, вони готували пісню, тобто заздалегідь, завчасно дітки вже знали, що сьогодні вони будуть виступати. Таким чином це додало ще більш такого урочистого святкового настрою їм. Дійсно, що свято для них відбулося.
Мені сподобалося, як я розказував вірші, і подобалось, як мені ще видали конфети.
Ми сьогодні завітали в цю прекрасну церкву. До нас завжди приходять теж батюшки, приїздять до нашого дитячого будинку, розділяють з нами всі великі свята. От сьогодні ми розділили разом свято Святого Миколая. Дітки наші дізналися багато теж цікавого, цікаві історії чують. Вони дуже багато надихаються цими розповідями, піднімають свій дух, бойовий дух.